Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок ліс. Погода нормальна, дощу немає, сонечко вон світить повним ходом, але температурка зараз градуса три-чотири. Тепла, і все починається з пояску від снаряду. Гарний сигнал був мідний, але дуля з маком. Ідемо далі. Покажемо вам чуть-чуть шмурдячку. Трьохлінійки, винтовка Мосіна і картеч.
Картеч.
А в мене ось у бухарський динарій. Дивіться, який красивий.
О, то серйозний.
Золотий. Золо...
Золотоноша, золотий.
Да, золотаний. Кози кричать, воно одна побігла, не видно, блін, не вспів. <laughs> Я так злякався, капець, воно аж там. Гавкає, наче собака. ППШ, цілий патрон. Залишаю його тут. Клин, колун, часто вони попадаються в лісах. Ось такий здоровенний, здоровенний, здоровенний. Залишаємо тут. Так, ось тут холмік. Болотіни немає, тут ось раніше вода була в цій місцині. Ну і тут з краю щось ось таке чорне знайшли. Може від коня, може від палки якийсь зажим. Ну, воно таке коване. Коване, чорне. Зараз пошаримося. Ну, зазвичай біля таких болот поїли коней. Ну, ось вам і підковка. Надо тут тщательно походити, може ще що буде. Стара підкова стерта. Або тонка. Так, ось воно те місце, де енколпіона знайшли два штуки. А ось тут, коротше, провтикали цей говнорадяничок. Дві копійочки, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік.
О, диви. Собрав.
Що, цілий? А, колекція.
Собрав, собрав кучу.
Колекціонний стан, бачите?
Да.
Тут, блін, всіх,
Три, три, ще один надо буде этого.
всіх расцветок і мастей.
Да.
Так. Щось есть. Так, ну давай подивимося. Опа. Це що у нас? Це що у нас? Ого. Колечко бронзове, офигеть. Олов'яниста бронза. Ось трошки його, блін, витру. Ось таке бронзове колечко. Ну це вже щось. Це вже щось. Інтересні вещи, вони попадаються. Класна штука.
Ну, такі кільця. Есть така, короче, вероятность, що ці кільця использовались в качестве денег. А може от конины щось. Ну це определенно того періоду. Скіфи, кімерійці, да.
Зелененьке, бач.
Олов'яніста бронза. Ідемо далі.
А тут, а тут була ручка, ну це старий якийсь, бач, кований.
Шкуродьор. Кований, да, шкуродьор. Кородьор.
Кородьор.
Ось такий. Ну це де місце, де енколпіони були.
Цю.
<laughs> Да, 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 і подкаблучником став.
Проти эти. Да.
<laughs>
Раз, раз, на, на високому ходу.
Ну, такий кородьорчик випав. Все, хвастається ауреусами.
<laughs> Угу.
Воно, бачиш скільки?
Заготов, це заготовки.
Заготовки. Та воно риба, в рибацькі магазини здають, купляють кілограм, по-моєму, по п'ятдесят гривень, блін, чи по шістдесят. Щось таке. Ну, іменно свинець.
Холостий.
Холостий учебний. Там мосінка, блін, обична, учебна тільки.
сім шістдесят два.
Холостіючий.
Додаю десь під березку захоронив.
двадцять три. Ні, двадцять п'ять написано.
Що там, понятно, що він не став.
Говнорадяник. сімдесят перший рік.
Але трошки менше.
Кошель монет знайшов. Говнорадяничок. Класика жанра, шістдесят перший рік. А там що?
А там ще поки.
А там червонці, да?
Да.
Та піном лізь туди. Що, ще говнорадяника підняв?
Я десь отут, мабуть, ще.
А той де? А, єсть? вісімдесят третій рік.
А тут або п'ятнашка, або двадцятка.
Так, говнорадяник попався, але такий нечастий. Не часто вони попадаються. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, після реформні. Перший пісюлік отакий. Пісюлік. Так, воно каже, що там тут ти, ти тут повикопував, да?
Да, вот все тут, да, ну тут все рядом. Глибина була э, вообще, глибина була така.
Катушку под углом, то яма звенеть может быть. Та в стіні.
А у нас такі деньги.
То що, нормальна деньга?
Ну така. Ну,
Раз, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік.
п'ятдесят четвертий, п'ятдесят третій, там ще якийсь сорок дев'ятий чи що, блін.
А ну. Там гудзики шу.
Це тридцять четвертий, по-моєму.
Гудзик, да, і...
п'ятдесят другий, Сталін не здох. Так, а це що?
Там чи п'ятдесят
тисяча сімсот тридцять четвертий.
тридцять дев'ятий, тридцять четвертий. Ну.
тридцять четвертий, тридцять третій.
Так, а цей був
Ну.
п'ятдесят. Хрен тридцять, непонятно який. А ну дай.
Да.
Та не дери. А, це пузата, да? Чи ні? Да. Та там ніхера не видно, блін, воно.
Там нічого не видно.
Воно ушатане,
Чого не видно?
Ну так трошки.
блін.
тисяча сімсот сорок... сорок какой-то, ну.
Дев'ятий.
Чи дев'ятий, щось таке.
сорок дев'ятий наче.
А це що? Кольцо від скіфської ковбаси, диви.
Ага, да. Сосківська ковбаса.
Не.
<laughs> Ага, ну.
І я такий підняв вчора був.
Зарядна планочка. Друга світова війна, напишіть від чого, бо не пам'ятаю. Тупо не пам'ятаю. Кар, не кар. Де? Що? Що? Де?
Оце. Ось і сьон.
Куля, куля мушкетна казацька. Це ж не просто так воно тут лежить.
Це ж слаба. Тут погано радяники.
На, слабо. Ну якийсь пі-пі.
Ага, обидва сімдесят третього, бач.
А, ти два взяв, да?
Ні, це один раніше, один тільки що.
Так. Двушка сімдесят п'ятий і третій.
Третій там. Третій ось.
П'ятий, п'ятий.
П'ятий?
Да.
А що це я не бачу?
На.
А, п'ятий точно, диви.
Все, на мороженку буде.
На, ось тобі цю. Ну, якщо ти їх там десь у кучку складаєш. Чи не складаєш?
Складаю.
Ну.
Так, ось цікавий сигнальчик був. Ось таке чорне. Трішки його помив, почистив, оббив, воно вже воно підсихати почало. Це у нас тюлева або тюльна сокира Київської Русі. Так зване знаряддя праці. Класна знахідка, знахідка, якій, ну, вже більше тисячі років це точно. Плюс-мінус, може трошки менше. Ось така сокирка, дуже схожа на скіфську сокирку. Але вони скіфські були бронзові, а це із чермету. Але знахідка, звісно, приємна, класна.